Останніми роками життя в Португалії стало значно складнішим, ніж може здаватися на перший погляд. Ще 10 років тому квадратний метр житла в Лісабоні коштував близько 1000 євро. Тепер удвічі більше. За десятиліття ціни зросли на понад 250%. Лише протягом 2022 року житло подорожчало ще на 20%. У великих містах країни, щоб винайняти звичайну однокімнатну квартиру, потрібно заробляти щонайменше вдвічі більше за мінімальну зарплату. Ціна оренди може сягати 2000 євро, і для пересічного португальця це вже давно стало непідйомним тягарем. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Португалія переживає потрійну кризу – житлову, економічну та соціальну. А останнім часом додається ще й імміграційна, хоч вона і має інше обличчя, ніж очікувалося. У вересні 2024 року країну сколихнули масові протести, одні з найбільших за всю історію. На вулиці вийшли тисячі людей, і цього разу їхнє обурення було спрямоване не на уряд, а проти нової хвилі приїжджих, туристів і заможних іноземців, що скуповують житло. Іронія полягає в тому, що саме туризм довгі роки був головним рушієм економіки. Минулого року кожен десятий португалець працював у цій сфері, а так звані цифрові кочівники щорічно приносили країні мільярди євро. Але для більшості місцевих жителів це збагачення стало пасткою. Люди, які виросли в цих містах, змушені залишати свої домівки або найматися прибиральниками в будинках, що колись належали їхнім сім'ям. Терпець у нації урвався, і хоча причини здаються очевидними, у дійсності вони лише частина значно глибшої проблеми, яка визначає майбутнє Португалії, а можливо і всієї Європи. Щоб зрозуміти, як країна дійшла до теперішнього стану, треба озирнутися назад. Після падіння диктатури у 1974 році Португалія починає фактично з нуля. Поки інші європейські держави вже будували потужні сучасні економіки, португальці жили на мізерні прибутки. У перерахунку на сьогодні це було менше 9 доларів на день. Проте з часом країна почала відновлюватися. У 1990-х і на початку 2000-х років Португалія пережила період економічного підйому. Європейські фонди фінансували нові дороги, мости, інфраструктурні проекти. Міста оновлювалися і життя, здавалося, нарешті налагоджується. Проте за фасадом прогресу залишалася стара проблема – відсутність конкурентоспроможної промисловості. Країна так і не створила достатньо секторів, щоб забезпечувала б стабільні високооплачувані робочі місця. Замість цього економіка дедалі більше спиралася на сферу послуг і особливо швидко зростав туризм. Португалія активно просувала себе як привабливий туристичний напрям. Алгарве, Лісабон і Порту стали магнітами для мандрівників. Від 2000 до 2005 року доходи від туризму зросли майже вдвічі – із 6 до 11 мільярдів євро. Уздовж узбережжя почали зводити нові готелі, курорти, апартаменти. Гроші вливалися у економіку, створювалися нові робочі місця, і для багатьох цей період здавався справжнім дивом. Португалія перетворилася на доступний рай для європейців.
Та за цим фасадом формувалася вибухонебезпечна залежність. Коли у 2008 році вибухнула світова фінансова криза, вона вдарила по країні, мов цегляна стіна. Португалія, не маючи сильної промислової бази, опинилася на межі економічного колапсу. До 2011 року держава була змушена прийняти фінансову допомогу 78 мільярдів євро від МВФ і ЄС. Безробіття зростало, будівельна галузь завмерла, а уряду потрібно було швидке рішення. У цій скруті влада знову звернулася до старого рецепту – туризму. Але цього разу з новим підходом. У 2012 році було запущено програму «золотої візи», що дозволяла іноземцям отримати посвідку на проживання в обмін на інвестиції. Ідея звучала привабливо – притягнути гроші заможних людей за кордону, щоб стимулювати економіку. Схема дійсно принесла понад 7 мільярдів євро, проте разом із тим породила хвилю спекуляцій на ринку житла. Заможні інвестори скуповували нерухомість, часто навіть не живучи в ній. Багато об'єктів залишалися порожніми або перепродавалися знову і знову за дедалі вищими цінами. До того ж продавці почали спеціально встановлювати ціну близько півмільйона євро, щоб потрапити під умови програми. Кількість таких угод зросла більш ніж на 60%. Як наслідок, ціни на житло у великих містах підскочили більш ніж на 250%, тоді як зарплати залишалися майже незмінними. Для більшості громадян купівля житла стала недосяжною мрією. І хоча золоті візи не є єдиною причиною кризи, саме вони стали каталізатором вибуху. Усе це відбувалося на тлі безпрецедентного зростання туризму. З 2010 по 2024 рік кількість туристів, які відвідували Португалію, більш ніж подвоїлася. За населення близько 10 мільйонів осіб, країна приймала близько 18 мільйонів відвідувачів щороку. Туризм формує приблизно п'яту частину всього ВВП, майже 60 мільярдів євро щорічно, що є одним із найвищих показників у Європі. Для порівняння, у Франції та Іспанії, які теж вважаються туристичними гігантами, ця частка становить лише близько 13%. І хоча туристична хвиля принесла багато позитивних змін – відновлення історичних будівель, появу нових робочих місць, розвиток занепалих районів, вона також посилила соціальну нерівність. Після кризи 2008 року багато міських кварталів були занедбані, а будинки стояли пусткою. Інвестиції туристичного сектору повернули життя в ті місця, але одночасно витіснили місцевих мешканців. Райони, де колись жили португальські родини, тепер перетворилися на суцільні готелі, апартаменти для оренди і кав'ярні, орієнтовані на туристів. Туристичний бум подарував Португалії сотні тисяч робочих місць, наповнив місцеві бюджети грошима і тимчасово врятував країну від економічного краху. Проте з часом усе більше португальців почали відчувати, що ціна цього порятунку виявилась надто високою. Робота в туризмі є, але здебільшого це низькооплачувані сезонні посади, які не забезпечують гідного рівня життя.
Середня зарплата працівника цієї сфери становить близько 1200 євро на місяць, сума якої ледь вистачить навіть на оренду скромного житла в більшості великих міст. В Алгарве, регіоні, що живе за рахунок туристів, багато співробітників готелів і ресторанів не можуть дозволити собі жити поруч із місцем роботи. Дехто щодня долає кілька годин дороги з глибинки, де ціни на житло ще більш-менш прийнятні. Прибутки ж від туристичного буму здебільшого дістаються не працівникам, а тим, хто володіє землею, готелями чи орендними апартаментами. Не дивно, що Португалія нині має один із найвищих показників майнової нерівності серед розвинених країн, і саме туризм лише підсилює цей розрив. Потік туристів потребує житла, і кількість короткострокових оренд зросла вибухово. Готелі, апартаменти і платформи на кшталт Airbnb заполонили ринок, витісняючи довгострокові варіанти оренди для місцевих. У 2020 році понад 11% усього житлового фонду в містах займали туристичні помешкання, а в історичному кварталі Алфама в Лісабоні понад 60% будинків перетворено на короткострокові квартири. У поєднанні з програмою золотих віз, яка залучила десятки тисяч заможних іноземців, це призвело до небувалого стрибка цін. За останні 4 роки вартість житла в Лісабоні підскочила на 57%, у Порту на 61%, а в Алгарве більш ніж наполовину. Проте цікаво, що дефіцит житла тут не головна причина. Насправді Португалія має один із найвищих показників забезпеченості житлом у Європі. У середньому 1,4 будинки на одне домогосподарство. Проблема в іншому – ці будинки не завжди заселені або доступні для місцевих покупців. Третина усіх угод із продажу житла в Лісабоні у 2023 році припала на іноземців, а в історичному центрі міста у 2024 році третина будинків стояла порожніми. Попри це, темпи будівництва нових помешкань залишаються вкрай низькими – лише 11 нових будинків на тисячу жителів за десятиліття. До цього додаються складні містобудівні процедури, численні бюрократичні дозволи, екологічні обмеження та правила щодо шуму, які гальмують розвиток забудови. Комбінація стрімкого попиту і обмеженої пропозиції призвела до вибухового зростання цін. У країні, де половина населення заробляє менше тисячі євро на місяць, життя у великих містах стало практично недосяжним. Мінімальна зарплата становить лише 840 євро, тоді як оренда однокімнатної квартири в Порту вже перевищує 1100. Для більшості володіння власним житлом стало недосяжною мрією, а оренда перетворилася на фінансовий тягар. У 2022 році понад половина португальців віком від 25 до 34 років усе ще жили з батьками. Це не лише питання комфорту чи звички, це симптом глибшої демографічної кризи. Народжуваність у Португалії впала до 1,3 дитини на жінку, що є одним із найнижчих показників у світі. Від 2010 року населення країни невпинно скорочується, смертей більше, ніж народжень. У сільських районах закриваються школи, цілі села порожніють, а молодь виїжджає до інших країн ЄС у пошуках кращого життя.
Масовий наплив туристів і заможних іноземців зробив життя в Португалії фактично недоступним для її громадян. Та замість того, щоб зупинити цю тенденцію, уряд, схоже, вирішив йти далі тим самим шляхом. У 2022 році була запущена програма для цифрових кочівників, віддалених працівників, яким дозволяли жити в країні з податковими пільгами та нижчою вартістю життя. Але щоб отримати право на участь, треба мати дохід щонайменше 2800 євро на місяць, утричі більше, ніж середня зарплата місцевого жителя. Цей крок лише посилив приплив заможних іноземців, тоді як для самих португальців житло стало ще менш доступним. Іноземці купують у країні не лише будинки, вони скуповують і стратегічні компанії. Це стало сигналом до масштабнішої трагедії. Найцінніші активи країни переходять у руки іноземних корпорацій. Поступово Португалія розпродає власну економіку частинами. На перший погляд, такі угоди здаються вигідними. Держава отримує швидкі гроші, компанії зберігають робочі місця. Та за цим стоїть глибший компроміс. Прибутки, які колись залишалися в межах країни, тепер витікають за кордон, збагачуючи корпорації з Пекіна, Нью-Йорка чи Лондона. Гроші, що могли б розвивати місцеві громади, тепер поповнюють рахунки міжнародних холдингів. Ще серйознішою є втрата контролю. Ключові рішення щодо енергетики, страхування та інфраструктури дедалі частіше ухвалюються не в Лісабоні, а в закритих кабінетах іноземних штаб-квартир. Влада втрачає можливість самостійно регулювати власну економіку. І саме в цей момент, коли суспільство вже на межі, країна опинилася в центрі ідеального шторму. Португалія, яку нещодавно називали європейським раєм, стрімко перетворюється на місце, де власним громадянам важко жити. Ціни на житло і енергію б'ють рекорди, зарплати стоять на місці, а іноземний капітал, що мав би стати порятунком, став рушієм соціальної катастрофи. Протести, які спалахнули по всій країні, це не лише реакція на брак житла, це крик про допомогу від суспільства, яке відчуває, що його країна вислизає з рук. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!